Як знайти своє призначення? Вже ставлячи запитання таким чином, ми можемо попасти в пастку, бо приймаємо, що воно є в принципі. Між тим, це не обов'язково так. Але якщо в людини виникає внутрішній потяг зрозуміти своє життя, то точно для цього є якась причина. А можливо, а в деяких випадках точно, такі прагнення є маяком, який світить прямо в очі, кричучи людині, що її життя потрібно міняти швидко і кардинально. Бо коли живеш життя в задоволення, то не задумуєшся ні над його сенсом, ні над своїм призначенням. Тоді лягаєш спати з думкою, скоріше б настав новий день. Хтось задумувався в дитинстві над своїм призначенням. Життя тоді було інакше, чи ми сприймали його інакше? І чи можна знову повернути собі це сприйняття? Будьте як діти, пише в одній популярній книжці. Але ми стали серйозними і почали серйозно ставитися до життя. Так, ніби все це дійсно має якесь значення. В цьому відео ми розглянемо кілька варіантів сприйняття концепції свого призначення, а детальніше поспілкуватись на цю та інші теми можна в телеграм-каналі, посилання на який буде в описі відео. Три найбільш поширені концепції. Призначення в людини насправді ніякого немає. Призначень є декілька на різних етапах життя. І наше призначення сформоване досвідом душі в попередніх втіленнях. Як би там не було, існує одна спільна позиція. В нас вже все є для реалізації нашого призначення. І ще одна аксіома. Як би ви не тікали, як би ви не намагалися уникнути, а світ постійно буде схиляти вас до свого призначення. Можливо, саме тому ви і шукаєте своє призначення, бо не хочете приймати те, яке ходить за вами. З призначенням пов'язано кілька оман. Чомусь всі думають, що якщо знайти своє призначення, то життя якось кардинально і миттєво зміниться, причому обов'язково в кращу сторону. А якщо ваше призначення жертвувати собою, чи прожити життя в бідності, щоб відкрити нові його грані, а можливо призначення в тому, щоб протоптати дорогу, якою підуть інші. А яке призначення було у полководців, які починали війни? В кінцевому результаті призначення може виявитись не чарівною паличкою, а нелегкою ношею, і дуже часто це велика відповідальність і емоційне напруження. Ще одна хибна думка, що виходить з гордині, що призначення – це щось глобальне, мегаважливе. Багато хто думає, що в нього призначення вести людей за собою, проповідувати свою релігію, спасати світ, спасати тварин, рятувати людей, екологію, планету. Але так є в дуже малій кількості випадків. В більшості призначення пов'язане з досвідом, який людина має отримати і прийняти. І в більшості випадків воно стосується самої людини. Навчитись приймати свою долю, навчитись мужності, гідності, пройти через страхи, Зрозуміти на своєму досвіді, що таке любов. Тихо, без слави, популярності, а можливо взагалі наодинці з собою. Інша ж омана стосовно призначення полягає в тому, що люди думають, що знайшовши своє призначення, вони тільки ним і будуть займатися. Звільняться з роботи і всеціло себе присвятять цій божественній місії. Між тим це не обов'язково так. І можна лишатися на тій же роботі, а вечорами виходити в ефіри на годинку і допомагати людям. Наприклад, навчання іноземних мов. А можна паралельно до основного місця роботи бути актором. А можна бути хірургом і у вільний час малювати шедевральні картини. Якщо, наприклад, призначення в тому, щоб відчувати і доносити до людей красу світу і так далі. Концепція відсутності призначення, на моє особисте переконання, найбільше ефективна. Все життя гра, а ми тут розважаємося. І кожен сам обирає собі розваги. Для когось це жити життя вільно, без обов'язків, а для когось це все життя провести в тюрмі. Хтось обирає собі в розваги п'яні вечірки, а хтось страждання в сімейних стосунках. Важливо зрозуміти, що розважаємося ми не тим, що дає радість, а всім, що дає нам емоції. І чим вони сильніші, без різниці по знаку, тим цікавіша розвага. Тепер можна нарешті зрозуміти людей, які все життя живуть в умовах, на які постійно жаліються, але нічого не роблять для того, щоб вони реально змінилися. А навіть якщо доля і підсуне такий шанс, просто візьми, все одно відмовляться. Бо як тоді розважатися? Жити з нормальним чоловіком, ходити на роботу, де все спокійно, і яка підходить у всьому, розуміти, що в житті немає сенсу, розуміти, що коли ти зникнеш, світ цього і не помітить. Кому таке життя потрібне? І якщо ви згадаєте відео про карму, ми там говорили, що карма – це емоції, через які душа і народжується на цій планеті. Просто емоції, без знаку і оцінки. Тепер все сходиться. Життя заради емоцій, а не вищих призначень чи спасіння світу. Концепція різних призначень для різних періодів життя є більш вільнішою і дає можливість людині розслабитися, дає можливість вибору. Оскільки, шукаючи своє якесь одне призначення і не знаходячи його, людина втрачає можливість робити з любов'ю і насолодою те, що вона мала б робити на даному етапі свого життя. Якщо ж ми розділяємо все життя на періоди, реальніше дивимося на те, де ми зараз знаходимося. Тоді з'являється більше можливостей діяти тут і зараз, оскільки по замовчуванню приймається, що для реалізації вашого завдання на поточному життєвому етапі у вас вже все є. Треба тільки усвідомлено придивитися і почати діяти. Зрозуміти своє призначення з точки зору вибору душі, мабуть, фінальний етап виходу з цього рівня нашої гри в життя.
І найцікавіший, але тут в мене немає для вас загальної відповіді. Ну, принаймні, поки що. Є ідея зробити курс з загальними тенденціями вибору душами своїх доль і завдань для гри. А поки що можете підписатися на телеграм-канал, де з часом, ну, як я собі так планую, будемо робити трошечки відкриті розстановки, в тому числі і на призначення. Призначення людини з точки зору душі не осягнути в межах одного тільки життя, оскільки воно лише одна з ланок ланцюжка. Точно так само, як ви відкриваєте художню книгу на випадковій сторінці, прочитайте її десять разів, ви все одно не зможете зрозуміти, про що йдеться в книзі. Точно так само, розглядаючи своє життя, ви не зможете зрозуміти загального замислу. Немає змісту тратити на це свої сили. Хто хоче копнути настільки глибоко, тому доведеться заглянути в свої минулі життя. Ну, наприклад, з допомогою регресивного гіпнозу. А там може бути багато неприємних емоцій і болючого досвіду. Тому ще одним варіантом є варіант працювати зі своїми психологічними запитами, попутно проробляючи причини в минулих життях. І розстановки для цього непоганий варіант. Найпоширеніші пастки, в які може попасти людина, шукаючи своє призначення. Якщо хочеш щось отримати, це обов'язково має бути через зусилля. І чим важливіше, чим потрібніше тобі те, що ти хочеш, тим більше треба прикладати зусиль. В такому ключі нашу свідомість тренували ще з дитинства, і ми все повірили, тому автоматично починаємо шукати складні шляхи для своїх бажань чи цілей. А простіші легкі шляхи нам видаються нечесними, неправильними чи взагалі нереальними. От і в розумінні свого призначення люди думають, що треба кілька років працювати над собою, пройти купу курсів, перечитати два мішка книг. А я запитаю вас просто, що вам в житті дається дуже легко і ви отримуєте від цього задоволення? Настільки легко, що вам якось і незручно перед іншими, хто цього і близько не вміє. Тепер подивіться на ці вміння з точки зору пошуку свого призначення. Ще одна хитра уловочка, на яку люди ловлять самі себе в контексті пошуку свого призначення чи сенсу життя – це неприйняття себе, а в комплекті неприйняття своїх батьків. І щоб не дивитися на цю рану, люди можуть робити різні цікаві речі. Наприклад, кричати з кожного кутка, що в них з цим все в порядку, і ця історія точно не про них. Або ж взагалі відвернутися в сторону і занурюватися в пошуки міфічних сенсів, щоб ними заповнити пустоту в зв'язку людини з світом, через свій рід, через своїх батьків. В таких випадках першочергово потрібно визнати себе.
Для цього вголос проговорити: я той-то, той-то, народився такого-то числа, в такому-то місті чи селі, в такій-то країні, мій тато той-то, той-то, родом з такої-то сім'ї, моя мама така-то, така-то, з такої-то сім'ї. Я визнаю і я приймаю, що вони мої батьки, а я їх дочка чи син, і я даю цьому місце. І якщо під час проговорень буде реакція психіки і тіла, якщо вам важко прийняти, хто ви є, свою фамілію, своє ім'я, своїх батьків, свій рід, то перед пошуками свого призначення ефективніше було б зайняти спочатку своє місце в сімейній і родовій системах. Концепція ж призначення як відпрацювання якоїсь карми роду чи завдання роду мені виглядає малоймовірною, оскільки душа обирає, в який рід прийти, виходячи з власних завдань. Вибирає ті умови, які найкраще сприятимуть її розвиткові, і в першу чергу вирішує свої завдання, хоча ззовні це може виглядати як вирішення якихось родових сценаріїв чи трагедій. В другу чергу душа відіграє свою роль для когось іншого і дає можливість йому отримати потрібний саме йому, а не родові досвід. Тому особисто я розглядаю рід як зібрання тих, хто має спільні завдання і передає один одному дуже важливий і цінний досвід. Наприклад, якщо вас недолюблює якась продавчиня в магазині, ви не навчитеся любові. Можете просто змінити магазин і згадувати про неї рідко, хоч і зі злістю. А от коли недолюблює мама, від цього втікти вже значно складніше і доведеться таки вчитися любові. Тому наші близькі в роду люди – це ті, хто дає нам найважливіший досвід, але і від нього ми так часто намагаємося втікти. Виходячи з цього, я б не рекомендував би мислити в рамках карми роду, а мислити виключно щодо власних переживань відносно близьких людей в родовій системі. Родові ж трагедії і сценарії можуть бути лише підказкою, до чого готуватися або які уроки треба пройти. І зараз ви скажете, ну добре, все зрозуміло. Робити то що? Як знайти? Як завжди, найкращий варіант для того, щоб розібратися, які у вас стосунки з вашим призначенням, і що ви підсвідомо повкладали в це поняття, і що ви від нього очікуєте, це розстановка. На ній раптом можна зрозуміти, що дуже часто від призначення людина хоче отримати щось зовсім інше, що може отримати простішим шляхом. Або щось, що не отримала від батьків, або щось, що втратила в минулому чи навіть в майбутньому. Тим, хто хоче самостійно спробувати первинну діагностику, можна порекомендувати піти стандартним шляхом.
Ми це вже робили в кількох відео. Берете предмет, що буде полем, ставите на нього фігури. В цьому випадку початкові фігури будуть ви і ваше призначення. Проявіть, що відчувають ці фігури одна до одної, і, можливо, вже ситуація стане трошки зрозумілішою. А зараз спеціально для тих, хто додивився аж сюди, пропоную своє бачення алгоритму, як вийти на своє призначення. Визнати себе, своїх батьків, свій рід і умови, в яких ви живете. Зайняти своє місце в родовій системі означає проживати своє життя, а не життя когось з батьків, з роду чи когось з абортованих чи ненароджених братів чи сестер. Пропрацювати емоційні заряди ситуацій в роду і минулих життях, коли люди страждали або були вбиті в зв'язку з виконанням своїх призначень, обов'язків чи зобов'язань. А також тих, хто вважав, що їхнім призначенням є померти самому або вбити когось. Тому що, наприклад, якщо ваш дід підірвав себе під танком, і в нього було бачення свого призначення як загинути і вбити себе, то у вас з пошуком призначення можуть бути труднощі. Пропрацювати емоційний заряд в стосунках з Богом і Всесвітом, в залежності від ваших уявлень про світ. Тут теж в кожного є багато матеріалу на як мінімум трьох перших рівнях. Тому що найважливіше для людини – прийняти свою долю і долю близьких, погодитись з їх вибором, з волею Творця. І найцікавіше – осягнути своє життя в контексті минулих життів, щоб зрозуміти, що насправді відбувається. На будь-якому з цих етапів потреба пошуку призначення може перестати бути актуальною. Це означатиме, що прийшов час жити життя, а не думати про нього. Якщо вже додивилися аж сюди, поставте лайк і напишіть якийсь коментар. Можливо, своє бачення концепції призначення, яка для вас ближча, яка відгукується, яка геть чужа. І взагалі, чи потрібно над цим задумуватися? Користуйтеся, розвивайтеся, слухайте лише себе, допомагайте собі самі, вчіться бути собою, бо крім вас це нікому не вигідно.